Понад два мільйони гривень фінансової підтримки ветеранам війни та родинам військовослужбовців спрямували у Мукачеві. Двом родинам полеглих героїв виділили по сто тисяч гривень на поховання та дев'яносто тисяч гривень на встановлення пам'ятника загиблому воїну.
Надання матеріальної допомоги на поранення, надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих на поховання, надання матеріальної допомоги на ремонти учасникам бойових дій, надання матеріальної допомоги на встановлення пам'ятників і надання матеріальної допомоги матерям і жінкам загиблих військовослужбовців до Дня української жінки за клопотанням громадських організацій.
Додатково з місцевого бюджету спрямували кошти для дев'яти жителів Мукачівської громади, які потребують дороговартісного лікування.
Надання матеріальної допомоги за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців. Надання допомоги стосується підтримки громадян для лікування. Найбільші суми, які, про які йдеться в рішенні, це допомога на лікування онкології.
Виконавчий комітет також прийняв рішення про збільшення грошових виплат у галузі спорту. Щомісячні стипендії отримуватимуть дев'ять тренерів та одинадцять спортсменів. Фінансування програми збільшено майже до півтора мільйона гривень.
Передбачено збільшення, суттєве збільшення розміру щомісячних стипендій членам національних збірних та збірної команди України, які входять до основного складу, і спортсменам олімпійських видів спорту, а також їх тренерам.
Окрім того, двоє мукачівських спортсменів Олег Халілов та Іван Чмир отримають грошові винагороди за перемогу на цьогорічному чемпіонаті України з греко-римської боротьби, що відбувся у Мукачеві.
Двоє спортсменів мукачівських у категорії Ю двадцять три отрим-, стали переможцями чемпіонату України. Це Халілов Олег та Чмир, які е, вносяться до цього списку, і розмір винагороди за перемогу в чемпіонаті України з цього виду спорту, це олімпійський вид спорту, складатиме двадцять п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Також розглянуто програму безоплатного харчування для школярів. Гарячими обідами забезпечуються всі учні перших, четвертих класів та пільгових категорій, загалом близько шести тисяч дітей.
Закріплюється в переліку програми пільгові категорії учнів, які харчуватимуться за кошти місцевого бюджету, і проведені відповідні розрахунки з урахуванням субвенцій, яку ми отримуємо з державного бюджету. Прошу підтримати.
Серед іншого схвалили програму фінансової підтримки другої пожежної частини. Для виготовлення проєктної документації підрозділу було виділено мільйон двісті тисяч гривень з місцевого бюджету.
Пропонується схвалити проект програми поліпшення матеріально-технічної бази другого державного пожежного рятувального загону на двадцять п'ятий рік. Мова йде про суму один мільйон двісті тисяч гривень на проектну документацію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Окрім того, статус постраждалих від війни надали ще одинадцяти дітям, які прибули до Мукачева з територій, де ведуться активні бойові дії.